Захурделило, замело тротуари й дороги, відчутно похолодало. До Бердичева прийшла справжня зима. Зайвих клопотів додала комунальникам, які працюють ці дні і вдень, і вночі.
Процес прибирання розпочався ще в неділю в четвертій годині ранку. Як тільки почалася негода, виїжджали комбіновані дорожні машини, посипали це все, сипали до неділі до тринадцятої години дня. В тринадцятій годині дня в неділю виїхали трактора для розчистки цих доріг, які вони були посипалися, і чистили до пів на п'ятої ранку сьогоднішнього понеділка. Тобто процес проходить, в принципі, якби плюс-мінус по плану, але виходить за браком працівників, мається на увазі трактористів, які ми не можемо це все трошки вчасно зробити, ну, об'єм роботи трошки великий на даний час.
Зранку у понеділок на дорогах Бердичева працює вісім одиниць техніки та більше тридцяти працівників, каже виконуючий обов'язки директора Бердичівкомунсервісу Віталій Мацюк.
Виїхало дві комбіновані дорожні машини, трактори з відвалами, працюють благоустрій, дільниця благоустрою, працюють дільниця озеленення, працює дільниця шляхова, розчищаються тротуари, розчищаються дорожні зупинки, розчищаються пішохідні переходи. Тобто мається на увазі, ми всіма силами кинулися для боротьби з ожеледицею і з сніговими заметами.
До вечора, каже Віталій Мацюк, планують прочистити максимальну кількість доріг. Найбільш проблемними є окраїни міста.
Дійсно, окраїни міста, чого, бо є вулиці, в які ми не можемо, ну, заїхати машинами, тракторами, це все, бо є дерева, які позаростали, вузькі вулиці, тобто і стоять машини попід окраїн доріг, тобто ну, не можна якісно вичистити за рахунок того, що є дуже багато факторів, які заважають цьому всьому зробити, цю роботу провести.
Там, де є приватні території, ділянки, О С Б Б, там мають чистити вже ті люди, так?
Так, так, так. Ну, О С Б Б і приватні території це вже чистять власники. І так само О С Б Б, і прибудинкові території, і це все, ну, там, біля магазинів, да, трошки.
Угу. Біля магазинів.
Ну, ми деякі, ну, де ж ми в центрі міста, то ми трошки чистимо, де, де є можливість, а де можливості такої немає, то власники прибудинкових територій і ділянок, то вони мають зачищати самі ці ділянки.
Угу. Чи в достатній кількості на сьогодні техніки і людей?
Техніки, ну, хотілося б більше, звісно, але якби, ну, виходимо з тої ситуації, яка є. На даний час людей не вистачає за рахунок того, що дуже багато в нас мобілізованих трактористів і водіїв, які просто-напросто вони, ну, Техніка є деякі простоює за рахунок того, що немає якого посадити. Ну, користуючись нагодою, хотіли би запросити працівників, водіїв і трактористів до співпраці на М К П Бердичів Комунсервісі.
У вас вакансій скільки?
Е, Є вільні вакансії, три вільні вакансії, можемо ще взяти трактористів, які, ну, полегшили б роботу в місті. Це було б набагато швидше.
Заробітна плата достойна?
Е, ну, враховуючи той факт, що офіційне працевлаштування, повний соцпакет, то я думаю, що заробітна плата достойна є.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.